Доброго дня, шановне панство. Був виготовлений та встановлений сонцезахисний козирьок Man Evro п'ять. Даний козирьок розробили таким чином: козирьок регулюється по наклону. Це для того, що постійно слухаємо клієнта, з клієнтами на зв'язку, щоб ловити поток воздуха, щоб даний козирьок не гудів над головою. Друге, комплектуємо даний козирьок мітізи для ціни подешевше двісті п'ятдесят доларів. Це буде зібраний мітіз, е, все по цинку. Якщо по-людськи все збирати, мітізи, щоб були нержавіючка, щоб в послідуючому даний козирьок не сопливив, по козирьку не текло, це плюс двадцять доларів до ціни. Тоді комплектуємо всі болти, гайки, шайби, все йде з нержавійки. Це для чого розказуємо? Для того, що даний козирьок можна виконати з тонших металів, з тоншого кріплення. Даний козирьок можна продавати по двісті доларів. Але я цим не займаюся, так як це чиєсь життя. Зробити його дешевше, удешевити вам ціну, а завтра, не дай Бог, цей козирьок відірве по трасі, хто буде відповідати потім?